Променева терапія – це один з найсучасніших та найдієвіших методів лікування онкологічних захворювань. У Буковинському клінічному онкологічному центрі для цього використовується декілька видів терапії. Для кожного пацієнта її підбирають індивідуально. Як проходить лікування та які нові технології планують впровадити у медичному закладі, дізнаємося у програмі «Здоров'я у фокусі». Буковинський клінічний онкоцентр – єдина медична установа в області, яка надає комплексні послуги з променевої терапії. Лікарі-радіологи практикують два види радіотерапії – далекодистанційний та внутрішньопорожнинний або брахітерапія.
У нас в закладі є певне обладнання, це апарати для променевої терапії. Якщо ми говоримо про далекодистанційну, то на даний момент у нас працює апарат Агат Р один У, який використовує іонізуюче випромінювання, тобто, як кажуть в народі, по-простому промені, і за допомогою променів лікуються онкологічні захворювання, як злоякісні, доброякісні, а також метастази, які виникають внаслідок поширеності того чи іншого онкологічного процесу.
В онкоцентрі нині готують приміщення для впровадження ще одного методу променевої терапії. Планують встановити лінійний прискорювач. Підготовчі роботи ведуться з дві тисячі двадцять першого року.
Лінійний прискорювач є досить важливим елементом в наданні онкологічної сучасної допомоги. Робота по встановленню, по будівництву почалася ще в дві тисячі двадцять першому році. На даному етапі будівництво приміщення, його ще в народі називають бункером, завершено. Ми готові до отримання лінійного прискорювача. Ми тісно співпрацювали з Міністерством охорони здоров'я і є в державному розподілі на отримання лінійного прискорювача, який був закуплений в минулому році в грудні. І завдяки цьому тісній співпраці як закладу, так і міністерства, пацієнти, які до нас будуть звертатися, зможуть отримати кваліфіковану медичну допомогу в плані променевої терапії.
Приміщення для лінійного прискорювача будувалося з нуля, з усіма нормами безпеки. Спеціальні двері та залізобетонні стіни убезпечать персонал та інших відвідувачів від радіаційного випромінювання.
Двері більше двох тонн, вони повністю просвинцовані і захищають людей, які знаходяться зовні, від променів, які під час лікування знаходяться в цьому приміщенні.
Далі заходимо в приміщення. Це приміщення готове на дев'яносто дев'ять відсотків. Чому на дев'яносто дев'ять відсотків? Тому що є ще виробниче вікно, через яке має це обладнання завестися сюди і встановлюватися. Воно важить декілька тонн, тут потрібно спеціальне обладнання, але стіни, електрика, відповідність всім радіаційним вимогам, нормам, воно все відповідає. Стіни тут досить товсті, товщина стін, як по бокам, так стеля, підлога до метр двадцять товщини, це залізобетон. Такі вимоги для використання цього обладнання. Використання променів, іонізуючого випромінювання потребує не тільки фаховості лікаря, а також додатково і медичних фізиків, які розраховують дозу, проникність променів, також лаборантів, які в комплексі надають оцю променеву терапію. Саме у нас в закладі є ці фахівці. До речі, в минулому році вони пройшли стажування за допомогою Міжнародного ядерного комітету, що дало змогу зараз при встановленні лінійного прискорювача зразу включитися в роботу і при запуску цього обладнання надавати кваліфіковану медичну допомогу, а саме сучасну променеву терапію в нас в Буковинському клінічному онкологічному центрі. Це їм потрібно, бо це єдиний шанс у багатьох випадків врятувати їхнє життя або, по крайній мірі, продовжити і покращити якість життя. Тому що якщо це третя, четверта стадія, важко вже щось запропонувати пацієнту, тому що хвороба поширюється і уражає е, досить багато систем і органів, які впливають на життєдіяльність організму. І тільки в комплексі надання хімії, хірургії і променів можна досягти результатів. Але на третій, четвертій стадії це вже досить важко. І променева терапія для більшості пацієнтів на цих стадіях є єдиним методом, який їм покращить, зменшить біль і дасть надію прожити ті дні, які їм залишились, якісно. Тобто е, функціонування всіх систем органів, якщо ми говоримо про то чи інше ураження, і дати надію на життя, бо вони всі живуть надією.
В середньому щомісяця послугу з променевої терапії у Буковинському клінічному онкологічному центрі отримує сто сорок — сто п'ятдесят пацієнтів.
Щоб застосовувати сучасні стандарти, установа повинна мати лінійний прискорювач. Це апарат, який використовує іонізаційне випромінювання і за допомогою променів лікує ту чи іншу пухлинку. Але в цьому апараті і при цьому виді лікування Суміжні тканини здорові, які не вражені пухлинкою, не страждають, а також дають змогу фізикам медичним розрахувати ту дозу випромінювання на тій глибині і в тій об'ємі, яка потрібна для того, щоб вилікувати людину. Також е, ці методики використовують для тих пацієнтів, яких вже третя, четверта стадія, це паліативне лікування, де, допустимо, хіміотерапія та хірургія вже не можуть принести тих бажаних результатів, які очікує пацієнт, то ми застосовуємо променеву терапію. І саме в нас в закладі пацієнт може отримати цю допомогу.
Буковинський клінічний онкоцентр – єдина медична установа в області, яка надає весь комплекс допомоги хворим на рак.
Тільки в нас в закладі є мультидисциплінарна комісія, яка включає всіх фахівців, які можуть кваліфіковано визначити стратегію лікування, а також в подальшому тому чи іншому пацієнту, якому встановлено онкологічний діагноз, проходити лікування в цій установі в одному місці, де сформований професійний фаховий колектив, який володіє сучасними методиками надання онкологічної допомоги, працює за світовими стандартами і в комплексі надає онкологічну допомогу.
Сучасні технології та правильні методи лікування дають змогу побороти рак або зупинити розповсюдження онко в організмі. Тому профілактика та кваліфікована медична допомога – головне завдання для працівників Буковинського клінічного онкоцентру.